Добрий день, з вами компанія «Ультра Меблі», і сьогодні ми з вами розглянемо люксовий варіант ліжка. Це наше NERETTO. В чому люксовість саме цієї моделі? Ну, по-перше, це спинка. Вона у нас виготовлена в форматі три де і має висоту метр тридцять п'ять. Щоб створити три де спинку, кожен елемент вирізається окремо. Збереться поролон, вирізблюється цеглина, яка потім затягується тканиною, і набирається отакий от малюнок. Тому ефект такий дуже цікавий і виглядає достатньо дорого. Ще одна особливість цього ліжка в тому, що ви можете обирати товщину царги. Вона може бути шість сантиметрів, що більш приємно по ціні, а може бути десять сантиметрів. Царга у нас виконана із фанери і дерева, і, як ви бачите, має куточок сорок п'ять градусів, тому іде такий шип в паз, стик в стик, спосіб зборки. Наше ліжко має розмір по спальному місцю метр вісімдесят. Габаритний розмір стандартного класичного ліжка NERETTO, якщо ми додаємо царги, буде два метри. Не всі можуть дозволити собі такий великий габаритний простір зайняти. Тому, якщо вам потрібне велике ліжко, але у вас мало місця, фабрика предлагає такий корпус, таку основу під матрац, як американка. В чому ж особливість американки? В тому, що матрацик у нас кладеться не всередину а, самої, самих царг, а на них. При цьому у нас зберігається під'ємна рама. До речі, у NERETTO є металева під'ємна рама на посилених газових амортизаторах. По-друге, габарит вашого ліжечка і розмір матрасу будуть співпадати. Тож, якщо воно буде у нас метр вісімдесят по спальному місцю, то воно буде метр вісімдесят три по ширині, по габаритному розміру. Метр шістдесят, метр сорок, так само. Тобто ви економите простір. Завдяки такій міцній конструкції і нашому корпусу, який виготовлений з дерева і фанери, я вам нагадаю, ліжечко витримує величезні навантаження. Це п'ятсот кілограм на ліжко. Ліжко у нас достатньо лофтове таке, тому ми обрали для нього матовий велюр, такого глибокого графітового кольору. Але ви можете обрати ту тканину, яка буде відповідати вашим смакам або вашому інтер'єру. Ліжечко у нас повністю розборне, тому ми можемо відправляти його і доставляти в будь-який куточок України. Це може бути попутний транспорт або фірми-перевізники, як Нова пошта або Delivery, на ваш вибір. Також у нас діють дуже зручні системи кредитування. До речі, це оплати частинами через Приват, Монобанк, а також А-банк. Тому звертайтеся до нас, пишіть нам в директ, ми обов'язково з задоволенням вас проконсультуємо, допоможемо обрати тканину, допоможемо обрати потрібний розмір.